Привітики! Якщо ти дивишся це відео, то це означає, що тобі просто необхідна нова шапка цієї осені. А зробивши її своїми руками, вона зігріє тебе набагато краще. Спосіб в'язання шапки гачком, який я покажу, дуже простий. Його зможуть повторити навіть новачки. Звичайно ж, нам знадобиться пряжа. Я використала з ось таким складом п'ятдесят один відсоток акрилу і сорок дев'ять відсотків вовни, Gachok на п'ять міліметрів. Також ножиці, голка та маркер. Або, якщо ви хочете шапку більш м'якою, ви можете використати пряжу з більшим вмістом акрилу, ось, наприклад, як ця. Перед початком в'язання виміряйте висоту шапки, ширину та обхват голови. Починати в'язання буду з набирання повітряних петель. Спочатку я роблю вузол, тепер захвачую нитку та вивожу її через петлю на гачку. Так я отримую повітряні петлі. В моєму випадку достатньо сорок повітряних петель, ви ж набираєте потрібну вам кількість. Другий ряд в'яжемо з наступної петлі від гачка. Заводимо гачок у петлю, накидуємо нитку та виводимо її одразу через дві петлі на гачку. Помічаємо маркером перший стовпчик. Таким чином ми отримуємо з'єднувальні стовпчики. Пров'язуємо ряд до кінця. Дов'язавши ряд, робимо повітряну петлю для переходу на наступний. Починаючи з третього ряду, ми будемо в'язати з'єднувальні стовпчики за задні стінки. Будь ласка, уважно подивіться, де вона знаходиться.
І таким чином ми в'яжемо потрібну нам кількість рядів. З'єднувальні стовпчики за задню стінку, ось я її показую на відео, до кінця ряду, і для переходу на наступний ряд ми обов'язково робимо повітряну петлю. Я закінчила, зробила вісімдесят рядів. В мене вийшов ось такий візерунок. В'язання подібним способом дуже гарно тягнеться, тому вважаю, що такий спосіб в'язання ідеально підходить для шапки. Тепер переходимо до етапу зшивання. Ми перевертаємо в'язання та складаємо його навпіл. Зшивати ми будемо гачком за допомогою з'єднувальних стовпчиків. Знаходимо першу петлю передньої частинки та першу петлю задньої частинки.
Проводимо гачок через петлі передньої та задньої стінок. Захвачуємо нитку та виводимо її одразу через усі петлі, які були на гачку. І таким способом ми зшиваємо нашу шапку. Тепер обрізаємо нитку, залишаємо довгий хвостик для збирання верхньої частини шапки. Для цього нам знадобиться голка. У нас виходить ось такий шов зі зворотньої сторони. Шапка дуже-дуже добре тягнеться, виглядає дуже класно. Збирати шапку зверху ми будемо, проводячи голку у кожну косичку, як показано на відео. Тепер стягуємо нитку. І тепер прошиваємо цю дірочку декілька разів для того, щоб зафіксувати. Не забувайте усе гарненько затягувати. Після цього обрізаємо нитку та добре зав'язуємо. Вивертаємо наш виріб.
Ось така шапочка в мене вийшла, дуже добре тягнеться, зовсім не просвічує. Також ви можете підвернути край шапки, але також можете залишити його прямим. Мені дуже подобається такий варіант, залишу для себе. На осінь це просто ідеально. Дякую вам за перегляд, пишіть у коментарях, що б хотіли ще навчитися в'язати.